Якщо казати про телевізори, скажімо так, уже більших діагоналей, можна сказати, навіть великих діагоналей, ці телевізори, як правило, коштують відповідно дорого. Якщо казати ще про телевізори, які мають, скажімо так, якісь покращені характеристики, це ще плюс дорожче. Тобто, ну, взагалі, скажімо, до чого це я веду? Багато людей мріють про хороший якісний телевізор, великий телевізор, який хотіли б собі придбати, і щоб він був максимально сучасний, якісний, він мав весь функціонал, але при цьому все опирається в ціну. Розумієте? Такі телевізори коштують, ну, скажімо так, дорого. І якщо казати про компроміс, його люди недосвідчені не можуть знайти так просто. Тому що є багато дискусій різних і так далі. Ну, реально можна купити собі якийсь недорогий телевізор, але це буде повна халепа. Ну, компроміс є, друзі. Я завжди вам пропоную цей компроміс, ми їм торгуємо вже досить давно. Це ось ці телевізори. Телевізори фірми Grunhelm. Торгова марка Grunhelm випускає різну побутову техніку, і не тільки побутову техніку, і в неї є дуже удачні, скажімо так, продукти. От телевізор у них просто топ в плані удачності. Дуже якісні, перевірені, надійні телевізори. І якщо казати про великі діагоналі, от, наприклад, саме цей телевізор, я не знаю, телефон то передасть, але картинка неймовірно соковита. Неймовірно соковита. Тобто, це тому, що саме ця модель має екран на квантових точках. Це про те, що я казав, якщо ви хочете мати телевізор з якимись покращеними характеристиками, покращеними. Він дорожчий, ніж є такий же самий звичайний LED-дисплей, той коштує дешевше, але цей дорожчий і продається частіше всього. Тому що людей захоплює це зображення. І коштує він, друзі, не там якісь там 50, 40, не знаю, 80. Він коштує 18 500 гривень. При цьому має 2 роки гарантії і доставка на нього, ну, взагалі на всі телевізори у нас доставка безкоштовна. Тобто, оце той компроміс, який може, скажімо так, просто вас задовільнити. Реально ви можете купити собі класний сучасний телевізор з класною якістю зображення за абсолютно адекватні гроші. Ну, за абсолютно адекватні гроші. І це у нас 55-та діагональ, як я вже сказав. Уже досить, скажімо так, великий телевізор. І, ну, просто от, коли ви дивитесь це зображення, ну, воно вас захоплює. І причому тут ще на екрані наклеєна плівка захисна. Ви коли її знімете, ну, воно буде виглядати ще краще. Із, скажімо так, якихось нюансів, тут є додатково вбудований Т2. Можливо, хтось хоче там дивитися звичайні там канали налаштувати, також мати можливість. Є, не знаю, там голосовий пошук. Ну, буквально, скажімо так, хороша сучасна модель. Взагалі, телевізор у нас є від 24-ї наразі до 75-ї діагоналі. Якщо шукаєте хороший, якісний телевізор за адекватною ціною, друзі, звертайтеся, телефончик залишаю під відео.